Доброго дня! Сьогодні поговоримо про військово-лікарську комісію, а саме про отримання рішення В Л К про повну непридатність по статті шістдесят один А розкладу хвороб. Дана стаття передбачає, що військовозобов'язані або військовослужбовці можуть отримати рішення В Л К про повну непридатність у разі наявності значних або помірних порушень функцій організму. Перелік захворювань, які дають право на отримання повної непридатності, доволі поширений, а сама стаття є також дуже популярною. Тому важливо проговорити, хто має право на отримання рішення про повну непридатність, та головне, які захворювання та стан здоров'я взагалі дають право на отримання даного висновку. В першу чергу варто зазначити, що по статті шістдесят один розкладу хвороб можна отримати рішення про повну придатність, часткову придатність або про повну непридатність до військової служби. Повна непридатність встановлюється лише при статті шістдесят один А, тобто якщо захворювання призводять до значних або помірних порушень функцій організму. Ступінь порушення функцій організму, звичайно, встановлюють лікарі на військово-лікарській комісії на основі медичних документів, стану здоров'я та огляду самого військовозобов'язаного або військовослужбовця. Але критерії е, ступенів придатності, які затверджені наказом Міністерства оборони номер чотириста два, додатково встановлюють перелік захворювань та станів, які самостійно є підставою для отримання повної непридатності. До такого переліку належать наступні захворювання: кістковий або фіброзний анкілоз великого суглоба в хибному положенні, патологічна рухливість або стійка контрактура суглобів зі значним обмеженням обсягу рухів, асептичний некроз головки стегнової кістки або інших кісток, що утворюють великі суглоби, стани після ендопротезування великих суглобів, деформуючий артроз в одному з великих суглобів третьої, четвертої стадій з частими два та більше разів на рік рецидивними загостреннями з больовим синдромом та деформацією вісі кінцівки, дефект кісток більше одного сантиметра з нестабільністю кінцівки при незадовільних результатах лікування, псевдоартроз стегнової та великогомілкової кістки та остеомієліт за наявності секвестрів, секвестральних порожнин, свищів, які довго не загоюються або часто два та більше на рік відкриваються. Решта захворювань суглобів, які не входять до даного переліку, можуть кваліфікуватись за пунктом Б або В статті шістдесят один розкладу хвороб. Тобто за ними можна буде отримати рішення або про часткову придатність, або про повну придатність до військової служби. Якщо ви маєте е, такі підстави для отримання повної непридатності, необхідно пройти повну процедуру отримання рішення В Л К та виключитись з військового обліку. Процедура отримання рішення В Л К складається з кількох етапів. Першим етапом є збір необхідних документів, які підтверджують стан здоров'я, захворювання та взагалі дають підстави для отримання рішення про повну непридатність. Такими документами можуть бути виписки зі стаціонарного лікування, консультативні заключення лікарів, опис М Р Т досліджень, рентгену. Це можуть бути документи з комунальних, державних або приватних закладів охорони здоров'я. Зрозуміло, що такі документи повинні бути актуальними, тобто підтверджувати стан здоров'я, який відповідає дійсності на момент звернення до військово-лікарської комісії. Наступним кроком є отримання направлення на проходження військово-лікарської комісії. Зараз військовозобов'язані можуть отримати направлення двома способами. Перший – це через Резерв плюс електронне направлення. Другий спосіб – це звернення безпосередньо до районного Т Ц К за місцем перебування на військовому обліку. Військовослужбовці можуть отримати направлення через військову частину шляхом подання рапорту або звернення до безпосереднього командира. Третім етапом є безпосередньо проходження медичного огляду, чи то в комісіях при районних Т Ц К, чи в комісіях при військових частинах. Проходження В Л К здійснюється всіма лікарями, незалежності від наявності підстав для отримання непридатності в якогось одного профільного лікаря. В абсолютній більшості випадків чоловіки, які мають підстави для отримання повної непридатності, направляються на так зване дообстеження. Дообстеження може включати певні дослідження стану здоров'я, організму, отримання рентген-заключень, М Р Т стану здоров'я, а також отримання висновку якогось профільного лікаря. За результатами цих дообстежень приймається остаточне рішення про ступінь придатності до військової служби. У разі встановлення висновку про повну непридатність в період дії воєнного стану така постанова В Л К оформлюється свідоцтвом про хворобу. Свідоцтво про хворобу підлягає затвердженню регіональної військово-лікарської комісії. Тобто це означає, що районні Т Ц К чи військові частини не можуть самостійно отримувати рішення В Л К про повну непридатність. Вони зобов'язані направити постанову військово-лікарської комісії у формі свідоцтва про хворобу до регіональних В Л К. Кінцеве рішення про затвердження чи про незатвердження висновку про повну непридатність буде приймати регіональне В Л К. У разі отримання затвердження від регіональної військово-лікарської комісії свідоцтво про повну непридатність повертається до районного Т Ц К для проведення процедур із виключення з військового обліку. Військовослужбовці ж після отримання такого висновку звільняються з військової служби, а висновок направляється до Т Ц К для також виключення з військового обліку. Після виключення з військового обліку чоловік стає не військовозобов'язаним, тобто не підлягає призову на військову службу, не може, йому не може вручатись повістка, а також не може направлятись на проходження військово-лікарської комісії. Якщо підсумувати, отримати рішення В Л К про повну непридатність цілком можливо. Велика кількість чоловіків отримали свідоцтво про хворобу за повною непридатністю по статті шістдесят один А. Проблемами в даній процедурі може бути необ'єктивність лікарів на військово-лікарській комісії. Доволі часто лікарі помилково встановлюють невірний висновок і доводиться звертатись із оскарженням рішення військово-лікарської комісії. Також проблема може бути в затвердженні рішення В Л К регіональною комісією.
Адже строків, в який повинні бути розглянуті документи, не встановлені. І тому військово-лікарська комісія може здійснювати такий розгляд від одного до дванадцяти місяців. Краще за все перед зверненням до військово-лікарської комісії проконсультуватись з ознайомленням з документами, з профільними лікарями, юристами, які займаються питаннями військово-лікарської комісії, та встановити, чи дійсно достатньо цих документів для отримання повної непридатності, чи дійсно ви претендуєте на отримання даного висновку. Якщо так, звичайно, варто звертатись та проходити військово-лікарську комісію. Якщо у вас виникли якісь додаткові питання стосовно В Л К, отримання повної непридатності, чи ви потребуєте послуги визначення ступеню придатності до військової служби, чи вам потрібно оскарження рішення В Л К, ви можете звернутися до наших профільних юристів з даного питання, до юридичної компанії «INSEININ».